БОРЩ ІЗ БАРАНИНОЮ, КІНОА та бататом без картоплі на баранячому бульйоні. У цьому борщі з м'яса нежирна низькокалорійна баранина. Замість крохмальної картоплі використано батат. Додаткову поживність і користь додає кіноа. Корисно, цікаво на смак. Покроковий рецепт. За бажанням розглянути будь-який крок детальніше, зупиняйте відео, коли в кадрі є зелений прапорець з номером кроку. Як апетитно! Детальний рецепт зі списком продуктів дивіться у описі. Підписуйтесь, ставте вподобайки, робіть репости. А перейшовши за посиланням на екрані та в описі, ви дізнаєтесь, як ще смачно приготувати наш улюблений борщ.